Clone Armies, і в ній вийшла обнова, походу, бо появився ось цей Creative Lab. Мені здається, ми маємо проходити зараз сімнадцятий, і нам дають зразу сто ось цих коїнів наших. Беремо, звичайно, звичайно, кадета. Ну що ви обіжаєте мене, га? Кадета беремо і не мусолимо. Так, тікаємо від нього, і нас він, походу, не заріже. Правильно, бо ми втікли від нього. І ось тут е, ось цей міні-ущик е, до нас летить зі скоростю світла. І ми йому не дали попасти по нас. е, І все ж таки ми добили цього на грані смерті. Ми. І, походу, ми вже откинули коньки наші, і нам немає чого боятися. Все ж таки нанесли якийсь урон е, супротивнику і, так сказати, що у нас ми можемо вибрати? сто дев'яносто п'ять монеток наших, і ми можемо взяти знов кадета, щоб швидше нам вийшло побивати наших ворогів, і це було б крутіше. Так, ми вбили, чекаємо, поки, м, так сказати, він візьме на себе ось цього міні-ущика, і він зараз забере його, і чекаємо, поки він розправиться з всіма клонами, і далі вже підемо ми в, так сказати, в атаку, і тоді цьому кадетові не буде поз-, не поздоровиться. Зараз стрільне ось цей е, м, базучик, і ми кидаємо в стрибай. Хорош! Хорош! Стрибай! Хорош! Красавчик! Друзі, я не знаю, що це за день такий, але сьогодні в мене прям все получається. Все, прям все супер. Йде як, як по маслу, як, заплан... як заплановано, знаєте. Я не знаю, чи у вас такі дні бувають, але, як бачите, в мене сьогодні він і є. Так, що ми можемо взяти на ось цей раз? Ми можемо взяти медика, базуку і ганнера. Це самі такі імбові персонажі, як на мене. Так, да, нам чуть-чуть не вистачає до снайпера, але снайпер м, мені, ну, не дуже зайшов, знаєте. Беремо гранатомета або базутчика, або пшеганера. Ні, беремо гранатомета, він все ж таки нас легендарний. Легендарний, так. Це, говор... Це слово говорить дуже багато про, про персонажів, але не про всіх персонажів, тому зараз ось такого граємося, граємося, щось там пулькаємо, типа, і нас могли поранити, нас могли поранити, але ми не з простих. Ми не з простих, ми так просто не даємося, і ми виживаємо як можемо. Зараз, якщо ви можете побачити, ми стоїмо в Так сказати, за нашими ось цими клонами і чекаємо, поки вони розпля... розплав... роз... розправляться з усіма ворожими клонами і. Ну як з усіма? Ну, не з усіма, я, я би не сказав, що з усіма, але все ж таки з більшою частиною. В цього клона лише, залишається мінімальне здоров'я і все. Так, стрибаємо сюди, кидаємо ось так. Як ми знаємо, вони тупі, і ми зараз гранаткою всіх швидко позабираємо. Кидаємо. А, на, на одного цього е, мелкого йде одна. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що ти? Що ти твориш? Що ти твориш? Ось падлюка. Побила нас наше Х П, і давайте все ж таки зруйнуємо цю барикаду, щоб вона не мозолила очі. І чекаємо, поки в нас зарядиться, зарядяться наші бомбочки, і ми зможемо відомстити. Відомстити за всіх, кого ми знаємо. Кидаємо тако. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Хоба, хоба. Не попав, не попав. Ага, ага, не попав. Я хотів ще раз кинути бомбочку нашу, але все ж таки, як ви могли побачити, в мене це погано вийшло. Можна сказати, навіть нічого не вийшло. І в нас п'ятсот п'ятдесят е, наших коїнів. Ми можемо взяти снайпера, можемо взяти страйкера, можемо взяти гранатомета знов. Але гранатомет мені, чесно кажучи, не дуже підійшов в цей момент. Беремо ганнера, бо в нього він менше коштує, в нього більше здоров'я, він може повертатися і стріляти, і це на даному етапі і майже імба, можна сказати, проти ось цих наших клонів ворожих. І ми зараз допомагаємо нашим клонам побити ось цих ворожих. І давайте почекаємо, поки ми дійдемо до тої, так сказати, до того місця. Ми добралися до даного етапу, і нам потрібно знищити ось це будь-яким чином, будь-яку, за будь-яку ціну. І ми майже її знищили, нам потрібно просто ще один такий, напевно. А може, рейнджера візьмемо? Та ні, друзі, не будемо ризикувати, не станемо. Беремо тупо ганнера і зараз почнемо розвалювати наших е, супротивників. І, думаю, до нас не добереться ніхто. Все ж таки коцнули трошки нас, але це нічого страшного і нічого страшного тут нема. Пішов вже в атаку і погнали за ним. А воно сплешем б'є.
А, ми й говорили. Друзі, це перемога, майже перемога. М, д- да, це тупо прозвучало, але це перемога, майже перемога. Так, мініганер, будь ласка, поміть мене, поміть, поміть, поміть.
Two thousand years later.
Бо. Ага, не вижив, звичайно, я не вижив, бо в мене там Х П було. О, скілечки. М, Можна казати, взагалі не було і. Брут. Брут? Чом би і ні? Беремо брута. Наш час майже прийшов, можу так казати, бо вони майже добили ось це все. І зараз ми після нашого клона підемо ось туди. Мені не страшний лазер, мені все одно на цього лазера, знаєте. Т- Стрибай, стрибай. О, хорош, хорош, красавчик, красавчик, брут, брут, красавчик, я тебе обожаю. Да, давай, стріляй в нього, м, стріляй в це. І надіюсь, ти доб'єш його, так? Ні, не добив. Як таке може бути? Стріляй, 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 стріляй. А. Ну, все ж таки, знаєте, друзі, ми якось попиталися, зараз знову візьмемо брута, і все буде в наших руках. Мені не дуже так заходить, коли ти тре... тобі треба чекати двісті мільярдів років до якогось там, е, м, так сказати, знаку чи як. Стрибаємо, і нам лишилась одна пулька, щоб добити ось цю. Давайте стріляємо також, щоб напевно, і погнали до кадета. Угу, у нас перегрівся цей наш, е, так сказати, мініганчик, маленький мініганчик, маленький мініганчик, малю, малюсінький. Так, ми пройшли цей рівень. Ура! На три зірочки нам дають скінчик, але ми знаємо, що скінчики одноразові, і ми не дивимося рекламу заради скінчика. І сьогодні ми пройшли сімнадцятий рівень, і він виявився досить е, нескладним, бо ми тупо е, супротивника задушили брутами, які своєю вагою, масою їх е, подавили. І якщо вам сподобалась ця гра під назвою Clone Armies, то кладіть лайки і всім пока.